Жаль, на жаль, нічого не змінюється, хто б не приходив до влади. Як були корумповані продажні судді, продажні правоохоронці, так вони і лишилися. Це просто виходить, коли ми з пацанами були під Авдосом, під Авдіївкою, ну, Авдос ми його так називаємо. Ми там були протягом, зараз скажу вам, семи місяців, здається, чи дев'яти, я вже заплутався в днях, я з цього бамбасу вже дванадцятий місяць, здається, пішов без ротації. Не виїжджаю, але я вам скажу просто в двох словах. Ця тварина, якщо її так можна назвати, тому що вона не заслуговує навіть, щоб її називали твариною, вкрала у нас просто право на життя, право на перемогу.
Про кого каже цей військовий? Ми всі з вами дуже добре знаємо цю історію. Давайте нагадаю, для тих, хто не зрозумів, про кого йде мова. Вищий антикорупційний суд відпустив з-під варти колишнього чиновника Міністерства оборони України Олександра Лієва під власне зобов'язання. Наразі захист не знає, чи вдома Лієв, оскільки ухвала не передбачає його присутності під час звільнення з-під арешту. Колишнього посадовця підозрюють в розкрадання майже півтора мільярда гривень на закупівлі боєприпасів для Збройних сил України. Тобто, вже всі згадали, мабуть, так цю історію, екс-чиновник Міноборони, тобто людина, яка була, я так розумію, далеко не останньою, так, взагалі в цьому найголовнішому відомстві, так, зараз, на даний момент, в нашій країні. Людина, яка була відповідальна, людина, яка, ну і так далі, можна називати, <clears throat> далеко не остання людина в Міністерстві оборони. Вкрав півтора мільярди гривень на закупівлі боєприпасів, і суд просто відпустив його з-під варти. От і все. Ну, представте собі, щоб таке е, сталося там, я не знаю, в Європі, в Америці. Ну, там би такого не сталося, розумієте? Там би такого просто не сталося. Звичайно, військові в шоці. Звичайно. Всі українці в шоці. А уявіть собі, як військовим вони віддають своє життя, поки такі, як Лієв, просто собі крадуть у армії.
Просто ніколи не зрозумієте того, коли ти чуєш по радіостанції, або коли ти сам виходиш по радіостанції і просто благаєш, щоб тебе прикрили, щоб допомогли знищити ворога, коли ворог атакує, коли ворог наступає, коли викачується техніка, коли е, вилітає піхота ворожа і йде на тебе, і коли ти зазнаєш якихось певних втрат, коли ти під постійним шквальним вогнем стрілковим і артилерійським, ти завжди просиш мінометників, просиш арту, допоможіть, хлопці, будь ласка, будь ласка. А пацанам нічим допомогти. Пацани сиділи без, під Авдіївкою, взагалі без снарядів, по декілька днів.
Не було взагалі нуль снарядів, нуль, зеро, зеро снарядів, і просто через те, що якась тварь типу Лієва була, вкрала просто сто тисяч снарядів мінометних. Да ми могли, блін, не тільки Авдіївку, блін, втримати, і ще й піти вперед, і ще щось відбити з такою кількістю снарядів. Ну ви що, блін? І йому загрожувало до дванадцяти років, да навіть загрожувало, да боже, це, ну, в кращих випадках це смертна кара, блін, ну, посадить на довічно, ну яке, ну чому не, чому не відбувається ніяк?
Ви знаєте, я не знаю, що ще додати, я не знаю, що ще додати до слів військового. Буде продовження ще цього відео, там як військовий буде вже закінчувати це відео своє, і от що він скаже про свої побажання, так, і щодо того, що відбувається взагалі в країні. Я вам скажу так, ем, поки, поки при владі не будуть люди, які будуть зацікавлені в тому, щоб в країні все стало нормально, ну, я не знаю, такий безлад буде відбуватися весь час. Я не вірю просто в те, що ну, без якихось змін людей при владі, бо все ж роблять люди, розумієте, все ж від людей залежить, що ось так все відбувається. Ось так, вже третій рік війни, а в нас все крадуть і крадуть, крадуть і крадуть. Ну, я не знаю, кінця і краю не, не бачите, розумієте? Ну, я не знаю. Е, ось вам інша ситуація. Навіщо далеко ходити? Вкла- вкрали гроші на фортифікацію. Це от із останнього, знаєте, ось вже зовсім із останнього. На кордоні, на кордоні Харківщини, на кордоні Харківщини мали бути бетонні укріплення. Давайте я зачитаю вам зараз картинку, от де пост, пост, людина написала пост, людина, яка розуміється на тому, що пише. І ось ви просто послухайте, що, що написала людина, військовий, який розуміється, справді розуміється на тому, що взагалі відбувається. От давайте зараз я почитаю. Отож, пише командир підрозділу Зе Ес У Ярославський. Читаю. Волчанск. Сложно. Сегодня ударная аэроразведка один эс бэ пятьдесят седьмой бригады остановила продвижение «Шторм З». Бригадная арта сработала великолепно и добила роту З вместе с их техникой огневой поддержки. Но враг стягивает резервы. Начались уличные бои, город окружают. Говорю это потому, что мы можем погибнуть, и правду никто не услышит. А зачем тогда все? Первой линии фортификаций и мин просто не было. Враг свободно вошел в серую зону по всей линии кордона, которая, в принципе, не должна была быть серой. За два года на украинской границе должны были стоять бетонные укрепления в минус три этажа, а не было даже мин. Мы приходим к мнению, что это или безумное воровство, или умышленный саботаж. Теперь мы снова теряем людей, территории и делаем то, что уже делали в сентябре двадцать второго.
Знаю, что бросившие позиции сто двадцать пятой Т Р О уже дает расклад о том, что им впаривали на подпись акты приема передачи фортификаций, которые даже на тридцать процентов были не готовы. Ви знаєте, ось коментувати, тут, мабуть, щось взагалі коментувати щодо того, що сказала людина, яка розуміється на цьому, правильно? Тобто військовий, який абсолютно точно розуміє, що він пише, що він каже. І тут одне з двох. Або вкрали гроші, або це просто саботаж. І мені, знаєте, мені одразу приходить на думку а, ось перед початком повномасштабного вторгнення. Я дуже добре знаю історію, коли приходили хлопці військові, коли приходили в Бородянку, це було за місяць до повномасштабного вторгнення. А, приходили до депутатів, а, в Бородянку, туди до депутатів, а, був в них там якийсь збір, а, щось вони там обговорювали, прийшли військові і сказали, що давайте будемо щось робити, треба якісь фортифікації, треба якось захищатись, треба щось робити, бо будуть йти, будуть йти якраз через нас, через Бородянку, Бучу, Гостомель і так далі, будуть йти якраз через нас. Цих військових просто вигнали, розумієте? Вигнали просто і все, сказали, йдіть собі. Що було потім, всі знають. А що було на Херсонщині, теж всі знають, що там все було розміновано, хоча до цього було заміновано. Нічого не було підірвано, ні один міст не був підірваний. Тобто, і ось тут ми знову бачимо, ми знову бачимо історію, де мало бути заміновано, де мали бути фортифікації, але чомусь їх там не було. І залишається питання, чому так? Ну ось чому так сталося? Що це? Це знову вкрали? Чи це вже просто саботаж? Що це таке? Хто відповість на це питання? Десь зранку читала сьогодні, що я не пам'ятаю, хто коментував, що ось як можна було поставити фортифікації, це там відкрита лінія вогню під обстрілами і так далі. І ось, ну, якось так, знаєте, все це, якось так все це, знаєте, перекрутилося, перекрутилося. Але я думаю, що пан Ярославський не буде просто так писати такого. Значить, людина знає, що вона пише. І наостанок просто хочу, щоб ви послухали, що ось каже воїн Той, який на початку випуску казав. Тут мені додати, якщо чесно, нема чого. Військовий все абсолютно правильно сказав, я з ним повністю згодна. Я на сьогодні з вами прощаюсь. Послухайте, будь ласка, що каже солдат. Це чиста правда. І дуже хочеться сподіватися на те, що і справді з'являться люди, яким країна буде цікава, які захочуть справді тут щось змінити, а не красти. В мене все на сьогодні. Дякую.
Змін. За що, тобто, ми воюємо? Ну, звичайно, за рідні домівки, за сім'ї, за державу, за Україну, за людей, за всіх українців. Але коли вже настане дійсно, коли до, прийде чи до влади, чи в круги влади якась людина, яка дійсно почне це все змінювати. Коли це все вже скінчиться? Чому ми воюємо, віддаємо все своє найцінніше, а нам просто ножа в спину вставляють. Отак от захотів з вами поділитися такою інформацією. Нічого не змінюється, тільки <laughs> розраховуйте на нас, на З С У. Ми будемо триматися, ну а що? Хоч миші, пацюки, щури у нас в тилу, але ми все одно переможемо. Все буде Україна, слава Україні!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.